Хочу з вами поділитися рецептом неймовірного яблучного пирога з меренгою. Відділяємо жовтки від білків. До жовтків додаємо цукор та збиваємо масу до посвітління. Далі додаємо сметану, м'яке вершкове масло та збиваємо іще декілька хвилин.
Wild and free, busy getting sprung.
Додаємо муку,
We used to dance the night away, hang out the whole next
розпушувач та ванілін.
having, having fun.
Просіюємо, вимішуємо. Ось така маса в нас виходить. Підготуємо яблука. Миємо, очищаємо від шкіри та нарізаємо напівкільцями. До яблук додаємо корицю, по бажанню пару капель лимонного соку та кукурузний крохмаль. В підготовлену форму викладаємо наше тісто та наверх наші яблука з корицею. І ставимо випікатися сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. За цей час приготуємо меренгу. До білків додаємо цукор та взбиваємо до стійких піків, викладаємо зверху яблук та допікаємо ще п'ятнадцять хвилин. Ось така краса у нас вийшла. Після охолодження дістаємо з форми та можна коштувати. Смачного вам!